У наступному топ-параді ми підібрали події, які, здавалося б, на перший погляд не стосуються України. Однак, почувши їх, можливо, українці зі Сходу задумаються, а куди їх тягнуть і що з того може вийти. Дурість сусідська. Далі у топ-параді.
Віце-спікер Російської Держдуми Володимир Жириновський не втрачає нагоди довести свої ідеї до абсурду. Його прихильники таки організували у кількох містах країни пікети ресторанів «Макдональдс» з вимогою забиратися геть з Росії. Звичайний фастфуд активісти ел де пе ер хочуть замінити забігайлівками з кашею, пряниками та млинцями. Цим патріотичним набором і годували усіх, хто цікавився метою пікетування. Конкуренти «Макдональдс», російські компанії, вже заявили, що готові замінити його бургери на свої, бо кашу в пакетику незручно їсти. Тут пахне банальною війною за ринок, хоча боротьбу і обставляють як помсту за запроваджені проти Росії економічні санкції з боку Європи та Америки. Отже, великодержавний соус залишається улюбленим інгредієнтом російських політиків. Російська дума вимагає порушити кримінальну справу проти Михайла Горбачова. Його обвинувачують у розвалі Радянського Союзу. Депутати апелюють до референдуму, на якому народ проголосував за збереження об'єднання республік, а діяльність Горбачова, названого іноземним шпигуном, призвела до його знищення. Москва й досі вважає крах ес ер ес ер великою несправедливістю, а президент Путін назвав це найбільшою катастрофою століття. Сам Михайло Горбачов на такі заяви відреагував стримано і порадив депутатам Думи лікуватися. Радянський фільм «Гараж» пережив радянську цензуру, але не пережив сучасну. На телеканалі Т В Ц одну з найкращих кіноробіт Ельдара Рязанова вирішили підкоригувати. Вищому керівництву не сподобалось слово «хріновіна», яке вирішили запікати. Хоча це слово і не входить до списку заборонених для вжитку, однак цензори вирішили скористатися законним правом на корекцію. Зробили це із театральною постановкою казки італійського комуніста Джанні Родарі «Чіполіно». Цензорам не сподобалась революція, описана наприкінці твору, навіть якщо це виступ проти вигаданих персонажів. У зміненій виставі вже показують революцію у головах. Головні герої не скидають принца Лимона, а подають йому письмові прохання, а він великодушно скасовує несправедливі накази. Зате твори вдячних росіян, які оспівують мудрість і велич президента Путіна, потрапляють у телевізійні сюжети федеральних каналів. Мешканка Верхньої Пижми, народна поетеса Лора Лоза, обурилася нападками на главу російської держави і замість звичної любовної лірики вдарилася у громадянську. Вона написала оду «Тріумф», в якій у кращих традиціях панегериків оспівала людяність Володимира Путіна, його турботу про народ, щедрість, відданість, героїзм та інтелектуальні здібності.
Журналісти назвали твір верхньопижмівської авторки поетичним шедевром. Його вже поклали на музику і співатимуть під баян.
Путин Россию ведет в светлую даль. Твои пути ты правишь мудро, Путин.
А на першому місці нашого хіт-параду робота російських колег, яка далека від журналістських стандартів і межує з дрімучим невіглаством. Репортери каналу РЕН-ТВ викликали дух покійного бійця правого сектора Сашка Білого. Вони привезли на його могилу шаманку, яка танцювала ритуальні танці. А потім набрали землі з могили і для чистоти експерименту повезли у Москву до тамтешнього мага. Він не тільки встановив зв'язок із духом покійного, який сказав, що його зрадили і вбили свої, а й зробив новий прогноз подій в Україні. Там повстане народ. Показали чомусь сепаратистів Сходу, які скандували «Росія».
Я Віталій Ковач, ведучий проекту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.